Доброго дня! Сьогодні поговоримо з вами про лед стрічку. Дуже актуальне питання останні роки, тому що зараз ні один ремонт не обходиться без неї. Це може бути як декоративне освітлення, так і можна використовувати стрічку як основне джерело освітлення за допомогою алюмінієвих профілей з розсіювачами. Я підготував це відео, тут ми не будемо занурюватись надто глибоко, але я постараюсь розказати і дати відповідь, як все ж вибрати світлодіодну стрічку, які в неї є параметри, на що потрібно звертати увагу при її виборі. Це буде такий собі міні-гайд. І ще важливий момент, я буду розказувати вам і показувати стрічку для інтер'єрів, тобто для ремонту в квартирах, така, яка не зламається через місяць і вам не доведеться лазити під стелею, щоб відірвати сто п'ятдесят метрів стрічки по периметру всіх кімнатах. Тому що є стрічки дешеві, метр, або, наприклад, такі, що продаються готовими комплектами зразу з вилкою і з блоком живлення, корпус якого зроблений з самого дешевого якогось пластику і всередині незрозуміло що. Знаєте, як гірлянди, які ми в дитинстві мали, з такою коробочкою, кнопкою, яка режими переключала, от щось типу того. Такі стрічки не розраховані для інтер'єрів, вони більше для того, щоб школяр собі під комп'ютерним столом її поклеїв і вона гарними кольорами там собі світилась декілька місяців, після чого її успішно можна утилізувати, тому що працювати довго така стрічка на постійній основі не буде. Або ті ж гірлянди, які мали два-три тижні повисіти на ялинці і знову сховати на рік десь в шафу. І дай Бог на наступний рік вона включиться. Так от, стрічки OLEDIM – це лінійка Pro серії з терміном служби від тридцяти шести до шістдесяти тисяч годин, якщо я не помиляюся, залежить від моделі. Вона якраз таки розрахована на те, що стрічка буде інтегрована у ваш інтер'єр і може експлуатуватися без зупинки довгий час. Так само, як і блоки живлення. І нічого їм від того не буде, що вони кожен вечір будуть світити на протязі довгих років. Тому що, ще раз, вони на це якраз таки і розраховані. І так, давайте почнемо. Першим обговоримо питання світлового потоку або потужність. Щоб не навантажувати вас лишньою інформацією, просто було рахувати, ми будемо орієнтуватись саме на потужність. Отже, що це таке? Це то, скільки стрічка дає світла. В лед стрічках потужність рахується кратною до метру стрічки. Вони зазвичай кратні п'ять або наближені до того значення. Наша стрічка OLEDIM – це чотири і чотири вати, вісім і вісім ват на метр, тому що потужність тут знову ж таки розраховується на один метр, шістнадцять і вісім і так далі. Різна потужність потрібна для різних запитів. Наприклад, ви хочете зробити закарнізне освітлення чи по тіньовому профілі на стелі, давати туди стрічку п'ятнадцять ват на метр, як на мене, це досить спірна ідея через те, що це декоративне освітлення і більшість світла не буде попадати в приміщення, а платити ви за нього будете. Тому взяти чотири і чотири вати чи вісім і вісім ват на метр, щоб легко і акуратно виділити контур приміщення, буде досить хорошим варіантом. Якщо ми говоримо про підсвітку полиць чи інтегрувати стрічку в плінтус на підлозі, вам і чотири і чотири вати вистачить з головою. Там більше, ну, попросту не потрібно.
Тут я б ще хотів виділити більшість профілів дешевих чи якихось супердорогих, брендованих, не має значення, а саме профілів, куди клеїти стрічку. Вони не розраховані на більші, на більше, ніж п'ятнадцять ват на метр. Якщо ви візьмете більше, стрічка буде грітись, профіль не стягне виводити стільки тепла, і вона буде перегріватися і довго вам не прослужить. А також може деформуватися сама, е, сам матеріал стрічки і буде трохи криво світити вам. І це буде відбуватися від якоїсь поверхності і буде досить замітно і не дуже приємно. З тим, я думаю, розібрались. Давайте поговоримо про наступний параметр – це напруга або вольтаж. На початку, тільки коли з'явилися стрічки, вони були на дванадцять вольт. Але вони мають свої нюанси. Якщо ви ставите стрічку на дванадцять вольт і ставите до неї блок живлення, ви не поставите його далеко від стрічки, він повинен знаходитися біля неї, і також такий блок не розрахований живити більше, ніж п'ять метрів стрічки. Тобто у вас є п'ятиметровий, ви кидаєте напряму, і тоді воно нормально світить. Тут є момент, що якщо потужність блоку дозволяє, ви можете вивести в дві сторони від стрічки по п'ять метрів. Тобто у вас буде загальна довжина десять метрів і посередині стояти блок. І це буде працювати нормально. Але давайте поговоримо про наступне покоління. Наступне покоління – це двадцять чотири вольта. Тут блок ви вже можете ставити на десять і навіть до двадцяти метрів від стрічки. Тобто оця відстань вона може бути до двадцяти метрів, залежно від перерізу кабелю. Зазвичай зараз всі розміщують блоки живлення в одному електрощитку і вже з цього щитка заживлюють всі стрічки у вашому інтер'єрі. Ну і не тільки стрічки, якщо у вас ще є якісь низьковольтові освітлення або ще щось. От. Всі блоки будуть в зручному доступі, не те, щоб доступ вам до них потрібен буде часто, але через п'ять-десять років, якщо блок живлення своє відживе, відкрили щиток, поміняли і ще раз забули те на п'ять-десять років. Є ще стрічки сорок вісім і двісті двадцять вольт, їх в інтер'єрах та в житлових чи офісних приміщеннях не використовують, тому і зупинятися я на них не буду. Далі колір або температура світла. Базово в квартирах це три-чотири тисячі кельвінів, тепле або нейтральне світло. три тисячі в спальню, щоб розслабитися перед сном, в зонах відпочинку, дитячій, решт, дитячій і решті місць можна використовувати нейтральне. Інколи ще використовують там, в робо-, де робоча зона шість тисяч кельвінів, це холодне світло, воно стимулює мозок і концентрує вас для роботи. До речі, не завжди обов'язково вибирати. В нас є лед стрічка Multiwhite. В ній за допомогою контролера, ось такого, ви можете регулювати температуру світла. І в залежності від потреби чи там частини дня умовно, ви можете зміняти її від дві тисячі сімсот до, якщо я не помиляюся, шість з половиною тисяч кельвінів. І за допомогою контролера, це може бути як пульт ось такий, або за допомогою додатку на смартфоні, ви будете собі там на вечір ставити тепле світло сім з половиною тисяч, а зранку або під час роботи ви можете поставити собі більш холодне світло.
Ще одне, якщо вам цікава ця тема і ви вирішуєте, в якій кімнаті яку температуру світла краще вибрати, в описі я залишу ссылку на статтю, де ми детально розібрали кожну кімнату і розписали, яке світло куди підійде, і пояснення, чому саме. Можливо, вам комусь допоможе. Також, якщо ви стрімер, може любите рейви, або просто хочете зробити собі щось цікаве зі смаком в кімнаті, це, звичайно ж, кольорова R G B стрічка. Або R G B плюс W. R G B – це абревіатура від кольорів Red, Green, Blue, і якщо є W, то це іще й White, тому що три діода R G B вони не дають гарної суміші кольорів, якщо ви хочете білий колір. Тому тут є додатковий діод, який ви можете включити. Прикольно. І білий, якщо потрібно. Діоди зазвичай використовуються двадцять вісім тридцять п'ять або КОП. Що таке двадцять вісім тридцять п'ять? Це розмір діода два і вісім міліметра на три з половиною. Є ще також тридцять п'ять на двадцять вісім, це той самий діод, але попереднього покоління. Тому зараз такий вже рідше можна знайти, їх менше використовують, він менш енергоефективний і вже застарівший. Відносно недавно з'явились ось такі лед стрічки, які називаються КОП. Це абревіатура від Chip on Board. Що це означає? Це означає, що тут йдуть не окремі діоди, покриті люмінофором, як тридцять вісім двадцять п'ять, а йде багато діодів і зверху вже однією лінією наноситься люмінофор. Перевага такої стрічки в тому, що в неї є рівномірне світіння, і їх часто використовують навіть без розсіювача. Але бажано все рівно з алюмінієвим профілем, щоб відводилось тепло. Також ще є світлодіоди Си Ес Пі. Це саме круте, що може бути по характеристиках кольору передачі. В нас вони тому йдуть ер ге бешні. Це як КОП, але от саме кольоропередача тут набагато краще. Крок діода. Є стрічки з різним кроком діода, і вони вимірюються на один метр. Наприклад, в нас є сто двадцять діодів, шістдесят. Різниця, я думаю, ви вже здогадалися в чому. Ви бачите розсіювач, наприклад. Чим більше діодів на метр стрічки, тим ви будете менше бачити точок через цей розсіювач. З коп-стрічкою, відповідно, ви їх взагалі не побачите. Також можуть бути дві стрічки одинакової потужності, але на одній сто двадцять діодів, а на іншій шістдесят. Відповідно, кожен з цих шістдесяти діодів має видавати в два рази більшу світловий потік, ніж та, на якій сто двадцять. Відповідно, вона буде і більше нагріватися. Наступний параметр – це C R I, індекс кольору передачі, який показує якість передачі світла в порівнянні з сонячним світлом. Чим більше це значення, тим краще. На наших стрічках C R I більше дев'яноста. Цей показник для житлових приміщень більш ніж достатній. Все, що вище дев'яноста п'яти, не має нічого спільного з освітленням для інтер'єрів. Це вже йде професійне студійне обладнання для фото, ну, фотозон і чогось отакого.
І в побуті з таким індексом, ну, принаймні я не можу нічого такого згадати, щоб я бачив якусь лампу або просто лампочку з таким високим індексом. Ще один показник, який варто врахувати, особливо коли ви плануєте дати стрічку у ванній кімнаті, це є ай пі – ступень пиловологозахисту. Звичайні стрічки мають ступінь ай пі двадцять, тобто захист від пилу, але ніякого захисту від води. Підійде для любих кімнат у вашій квартирі, окрім ванни. Ось ця з індексом ай пі шістдесят п'ять.
Стрічки з пиловологозахистом бувають двох форматів. Один з них – це повністю прорезинена стрічка по всій площині. Мінус цього формату – це спотворення якості освітлення. Такі стрічки добре підходять для зовнішнього використання. Ця ж стрічка, що ви зараз бачите, має зовнішній вигляд такий самий, як і ай пі двадцять. Це за рахунок покриття світлових панелей спеціальною наногідроізоляцією.
Це вже з пиловологозахистом, і ви можете її встановити без проблем у вашій кімнаті. Для стрічок, які використовуються на дворі, потрібен ще більший ступень пиловологозахисту, але зазвичай, зазвичай, зазвичай потрібен вже неон, та як він йде в такому резиновому чохлі, прозорому резиновому чохлі. Ці всі наші стрічки, да й не тільки наші, загалом всі стрічки, які професійні, які для інтер'єрів, працюють з самими різними контролерами. Ви можете включати їх як з пульта, так і через додаток на смартфоні. У нас на, в нас на сайті є самі різні контролери. Заходьте, переглядайте, якщо потрібно, ми вам порадимо, звертайтеся. Також розкажу вам, що до кожного товару у нас на сайті є відеоогляд, так само і до кожної стрічки, де ми їх підключаємо на відео, щоб ви могли зрозуміти, як в житті це робиться і як взагалі цей товар виглядає. Досить буде корисно, якщо вас цікавить. От на цьому все. Якщо вам потрібна буде якась допомога з вибором стрічки або потрібно прорахувати проект, звертайтесь, наші менеджери вам з цим поможуть. Всім мирного неба!